Добрий день, діти! Послухайте загадку. На червоний просто стань, а на жовтий на дорогу поглянь. А коли зелений буде, перейдіть дорогу, люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає? Правильно, діти, це світлофор. Він допомагає людям і машинам безпечно рухатися проїжджою частиною.
А ось у нас на дорозі, діти, машини їдуть і праворуч, і ліворуч, і не знають, як їм проїхати, щоб не зачепити один одного, тому що на дорозі немає нашого друга світлофора. Давайте ми допоможемо, щоб уникнути небезпечної ситуації, щоб не було аварії. Допоможемо нашим машинам. Ми будемо ліпити світлофор. Зараз, діти, я вам покажу, як зробити світлофор різними способами. Для цього нам буде потрібен пластилін коричневого кольору або можна взяти чорного. Потім нам потрібен буде пластилін червоного, зеленого та жовтого кольорів для вогників світлофору. І ще гудзики теж червоного, зеленого і жовтого кольору. І ще лічильні палички. Перший спосіб буде зовсім простий. Нам треба взяти невеличкий шматочок коричневого або чорного пластиліну, розім'яти його, розкачати ось так між долоньками в качалочку. Якщо комусь незручно, можна розкочувати на дошці прямими рухами, ось так вперед-назад, вперед-назад, натискаючи на пластилін. Тепер треба сплющити нашу качалочку і за допомогою гудзиків зробити вогники: червоний, жовтий і зелений. Встромити лічильну паличку. І ось наш перший світлофор уже готовий. Покладемо його і зробимо другий світлофор. Нам треба взяти знов-таки пластилін коричневого кольору, трошечки розім'яти його, знов розкачати в качалочку. Спочатку можна між долоньками, потім на дошці прямими рухами.
Тепер так само сплющуємо нашу форму. Ось так. І покладемо. Тепер нам треба зробити вогники. Вогники кругленькі, тому ми робимо кульку. Ось так коловими рухами скочуємо між долоньками. Хто не хоче між долоньками скочувати, так само можна скочувати на дошці. Одну кульку ми скачали, другу кульку і третю кульку. Тепер їх треба теж сплющити, щоб вони були пласкі. І приліпити. Ось у нас зелений, ось у нас жовтий колір і ось у нас червоний колір. Тепер так само треба встромити паличку, але цей світлофор буде у нас стояти на дорозі. Тому іще одну кульку скочуємо із шматочка коричневого пластиліну і робимо ось таку підставочку. Встромляємо в неї наш світлофор на паличці. І ось він уже у нас може стояти. Подивіться, діти, як гарно вийшло. І тепер ми можемо погратися з цими світлофорами. Ось у нас дорога, по якій їдуть машини, і ось ми виставили світлофор. Тепер наші машини слухатися будуть світлофору, і аварія не відбудеться. Всі будуть їхати так, як треба. А вдома ви можете зробити іще і ось такий світлофор і погратися, взяти свої машинки, взяти іграшки невеличкі, і вони можуть у вас переходити дорогу, їхати назустріч одна одній. І світлофор буде допомагати регулювати ваш рух на дорозі. З таким світлофором буде дуже цікаво погратися вдома.